Став.
Не вимагали нічого.
Не вимагали.
А на які роботи вас водили?
Е, На різні. Тобто розгрузка, е, загрузка вещей, там, наприклад, ще гуманітарки там.
Гуманітарки.
На різні роботи.
Ну от скажіть, от е, ви, може, чули їхню розмову, що як вони готові воювати, які їх сили? Бо вже от інформація, що вони вже теж їм все це набридло, що Росія їх не підтримує. Який стан, яка атмосфера зараз там панує?
Чи пішов, людей почти не видно.
У нас
Донецьк вроді город великий, а подивився в окно, окна не світяться. Дві-три людини ходять на весь Донецьк. По одному ходити вони бояться, бо там появився хтось там. Ну, що прибирають.
Ну це не весь же Донецьк, чи весь Донецьк?
То весь Донецьк так. Там ще людей немає.
А які настрої в самих, в самих місцевих мешканців?
Я б сказав, шугані всі ходять, все закрите. Грошей нема, їсти нема, вітер. Ну, на що солдат, я б сказав, там вони навіть навіть не опитні. І такі наші навіть не можуть магазин ставити в автомат. Не раз тільки попадали. Якщо стріляє, навіть Кличко не прикладає, прикладає, то то автомат почти з рук вилітає, у нього як стріляє.
Ну кого вони зараз підтримують місцеві? Більші настрої за кого?
Там, якщо час, там є і наші, і їхні. Тако. Там і за нас, ну вони не визнають, що вони за нас. Ну, перед ними. На самом деле вони за нас. Ми на роботі робимо. Там подійде мужик чи якась тьотка. Ребята, не переживай, там поздоровкайся, я за Україну, там дасть сто гривень, чи блок сигарет. Там вони далі підуть.
А настрої серед самих ДНРівців, які вас утримували?
То по-разному бувало. Є веселі, є невеселі.
Ну вони готові далі воювати, чи їм вже теж це все збридло? Що вони кажуть?
Стільки я чую, як вони казали, нам хоча б забрати Донецьк, Луганськ хоча б. Отак вони говорили. А далі буде видно. Все.
То вони готові.